Добрий день, любі малята! Сьогодні я вас вітаю на занятті з малювання. Погляньте, до мене сьогодні завітала чарівна гостя. В бесіді з нею ми з'ясували, що вона теж працює з дітками. Але до неї приходить завжди дуже багато діточок, і не всім вистачає іграшок. Вона розповіла, що малята дуже люблять гратися і з м'ячиками, і з кубиками, і з різними іншими іграшками. Тому, малята, сьогодні я вам пропоную намалювати для нашої гості м'ячик і кубик. Погляньте, ось у мене на столі лежать ось такі іграшки. Бачите? Погляньте, це у мене м'ячик. Він схожий на кулю. Бачите, він круглий і жовтого кольору. Погляньте, бачите, який він гарний? Ось такий яскравий. Так, ми його покладемо. Бачите? Чому він куля? Тому що, бачите, немає кутів і він катається, не може зупинитися. А це у мене кубик. Погляньте. Чому кубик? Тому що, погляньте, пам'ятаєте, ми з вами вчили, що у кубика усі сторони однакові. Бачите? Якщо у прямокутника дві довгі, дві короткі, то тут всі однакові. Тому це кубик. І він, погляньте, червоного кольору. Давайте ми з вами тепер їх намалюємо. А допоможуть мені у цьому фарби червоного і жовтого кольору. Наші пензлики ось так. Тож розпочинаємо. Спочатку ми беремо з вами пензлика. Пригадайте, як ми з вами його тримаємо? Трьома пальчиками трішки вище металевого поясочку. Пензлик у нас сухий, тому ми його спочатку намочимо у водичку, ось так, і обітремо об крайчик скляночки. Почнемо ми з вами малювати з м'ячика. М'ячики у нас круглої форми, я вам казала, і жовтого кольору. Тому розпочнемо малювати фарбою жовтого кольору. Намочаємо пензлика. Подивіться, теж до половини ворсу. Ми не занурюємо пензлика у фарбу повністю. І малюємо. Спочатку ми малюємо з вами коло. Ось так. Бачите? Якщо пензлик недостатньо вологий, то ми його ще змочимо. А потім починаємо зафарбовувати. Пригадайте, як ми з вами зафарбовували вже. Ми гладимо ворсом. Бачите, аркуш паперу. Закінчилась фарба, ми набираємо ще. Ось так, погляньте, да?
І ще набираємо. Ось так. Гладимо, ніжно гладимо, щоб не зробити боляче не пензлику ворсом. Бачите? Ось так. Ми зафарбували ось наш кружечок. І у нас вийшов жовтий м'ячик. Я закінчила фарбувати жовтою фарбою, мию пензлик. Ось так. І потім починаю малювати іншою фарбою, червоною. Ось так ставлю сюди. Тепер я буду малювати кубик. Я вам уже казала, що у кубика всі сторони однакові. Тому ми малюємо квадратик. Бачите? Значить, спочатку так, потім так, а потім з'єднуємо. Ось так, бачите? У нас вийшов квадратик. Але тепер нам його потрібно зафарбувати. І ми теж гладимо, бачите, фарбою ось так. Ось. Ось так. Дуже добре. Ми можемо пензлика намочити в водичку. Ось. Ось так, погляньте. Гладимо. Ми не робимо боляче пензлику. Ось, подивіться. У нас вийшов квадрат, і він теж схожий на наш кубик червоний. Тепер ми помили пензлика ретельно, ретельно помили від фарби, віджали окрайчик скляночки, поставили в стаканчик обов'язково ворсом догори. Погляньте, малята, який гарний малюночок у нас вийшов. Схожі на наші іграшки? Я гадаю, що так. А шановна гостя, скажіть, будь ласка, вам подобається наш малюночок? Так, ось такий. Бачите, малята, який у нас гарний малюночок вийшов для нашої гості. Наші м'ячик жовтий вийшов і кубик схожі на наші іграшки. Тому ми подаруємо наш малюночок нашій гості. А з вами я прощаюся. До побачення, до наступних зустрічей.